Ви просили, ми зробили. П'ятий ювілейний випуск. Початок опалювального сезону у нас дуже тепло, але офіційно початок опалювального сезону з п'ятнадцятого жовтня. Та, у нас все теплесенько, у нас і включено, все, все, пари, все працює, все повністю. Що, вам холодно? Можна поміняти викладача, але ми з кожним викладачем у нас є своя стратегія і є своя корпоративна культура. <clears throat> Відповідно до цього, у нас викладач, який приймається на е, перше, він приймається на рік. Е, приймається на рік і, відповідно, він е, виконує свої обов'язки згідно ен пе пе. За цей рік у нас проходять е, дуже багато опитувань різних, як науково-педагогічних працівників, так і здобувачів освіти. І кожен, в тому числі і здобувачів освіти, в призмі е, викладання, ви-, е, умов і так далі науково-педагогічних працівників. Якщо викладач, відповідний викладач, е, має певні недоліки, але з різних рейтингів і з різних опитувань по викладачах, то такий викладач в кінці року ми не продовжуємо з таким викладачем контракт. Треба це питання вивчити, тому що повернути викладачку, яка її зараз немає, наприклад, в Україні, ми не зможемо, можливо, певні сімейні обставини. Треба подивитися по тих опитуваннях, які пройшли, яка умова була про те, що вона, якщо вона в нас працює, то можна звернути увагу, що просто якщо з групи в групу, то така, така е, можливість є. Але в нас є так, так само своя корпоративна культура, адже коли ми проводимо тестування, і тестування проводиться відносно рівнів А один, Б один і так далі, і рівень викладача, і рівень кількості здобувачів, які е, займаються е, під, під, той, е, під ту кількість викладачів, є і, під ту кількість здобувачів є і викладач. Тому вони всі розподілені по рівнях, відповідно, тут треба дивитися вже на, на кафедрі безпосередньо. А якщо викладач його нема взагалі в університеті, то, відповідно, він або виїхав, або е, перейшов на інший, на інший вид роботи. Їду завжди, кожного разу їздю вгору. Остання поїздка була в Маковицю, ну ви ж пам'ятаєте, дуже гарно. Це командна робота, це зближує колектив, це, це драйв, це емоції, це дуже гарні емоції. Так що їдемо обов'язково.
Можна. Без проблем. Без проблем. Це має бути, е, ну, має, це має бути таке, знаєте, відношення, що ти, ну, ти перший проректор, але ти ж там, в тебе немає якихось таких заборон окремих, що, що це все, там до першого проректора постукатися, чи до ректора, чи до кого. Це має бути вільне. У нас немає днів, прийомних днів, як колись пишуть. У нас прийшли з проханням, треба вислухати людину це. І так, я розумію, що є пожирачі часу, але е, якщо треба е, когось вислухати, щось зробити, і ця, і ця, це питання є, ну, нагальне зараз, то готові. Ми можемо каву пити тут, без проблем. Е, творчі конкурси, це якщо на вступ, якщо на вступ, то вони будуть вже на наступний рік, двадцять п'ятий рік. І ми будемо, е, у нас є в програмі розвитку університету, є проводити курси, і вони проводяться, ці курси, курси для підготовки до творчих конкурсів. Колись купляв, тепер купляю в бажаному магазині. Ну, якщо є якась гарна річ і вона є тільки на базарі, то, звичайно, я йду на базар. Якщо ви юрист і де вам проходити практику, і я юрист по своїй спеціальності першій, то проходжу практику в правоохоронних органах, проходжу практику в юстиції, проходжу практику в прокуратурі, в юридичній службі підприємств, установ, організацій. Тобто це має бути кваліфікована практика, але не практика, яка практика заради практики, але практика, яка дає можливість розвиватися. І здобуття практичних навичок є одним з пріоритетів самої, в самій основі практики заключені оці цінності. Тобто вона має давати певні знання, практичні знання, скіли різні, професійні, тому вона і називається і практикою, і необхідно проходити тільки в профільних організаціях. У мене качка дуже... Це наш така, ну, тренд під цей запис, я, я напевно, що думаю. Вона була окрема, тепер вже вона літає, там, чи намагається літати, але це як такий окремий атрибут нашої е, зйомки. Е, в нас є академічна доброчесність, і мається на увазі не то, що в нас є положення про академічну доброчесність, є певні е, умови, і там все розписано. Як допомагати джі пі ті, бо це ж розвиток цей можна, але джі пі ті перекладає дослівно. Ну, і може бути виникнути питання різні. Тому ми перевіряємо і курсові, і все решта перевіряємо на, на запозичення, в тому числі і на запозичення через е, те, що пише ChatGPT.
Так, я тим горжуся. Ну, дивіться, я випускник У К Д, це, напевно, що е, один з перших випусків, напевно, що другий випуск У К Д, я його закінчив е, право, магістратуру, пізніше почав вчитися на архітектурі, я і юрист по спеціальності, і архітектор, по першій освіті юрист, по другій освіті архітектура. Я горжусь, що я є випускником У К Д. Дивіться, гуртків є багато. Є по спеціальностях, є по профілях. Е, вони активно працюють. Залежно, ну, одні активно працюють, інші доганяють тих, хто активно працюють. Але, наприклад, там гуртки по інтересам, там, гурток по ай ті-технології, гурток по макетуванню, правова допомога, надання правової допомоги, там, по туризму, по, по дизайну і так далі. Є багато кількість, назва їх, їх всіх не пам'ятаю, але гуртки працюють, тому що, е, тому що це є драйвово, тому що це є класно, і вони самі студенти закликають всіх, ну, бути в цьому гуртку або мати приналежність до гуртка, щоб розвиватися. Бо там запрошують багато людей, там вони е, компанію десь їдуть, там вони щось проєктують разом, там вони якісь складають разом юридичні документи і так далі. Е, дивіться, працює рейтинг студентів класно, а зараз ми його ще доповнюємо, і ми це все оголош-, оголосимо студентам щодо змін в рейтингу, оголосимо студентам найближчим часом. Я думаю, що це буде наступний тиждень. Е, як працює, дуже класно. Там є відповідні умови. Ми студентів всіх збираємо і через студентську раду зберемо, і їм розкажемо ці всі умови, які будуть в рейтингу і за що вони отримують відповідні бали. Їх є кілька там десят, ну, можливо, десяток. І за відповідні ініціативи, які вони проявляють, вони є в рейтингу. Обов'язково це є освітня складова, обов'язково. Вона складає п'ятдесят плюс відсотків. І інші види робіт, які вони роблять, за, за які їм йде бали у, йдуть бали у е, самий показник рейтингу. Е, не знаю, чому поганий інтернет, але коли ми проходимо зараз, от з телефоном я проходжу, я можу просто пройтися, і от інтернет є. Перший раз чую за цей поганий інтернет. Можливо, кількість людей, які одночасно включені і на один е, Wi-Fi, то, можливо, десь з цей, тому що в нас ще і дуже багато заходів проходить, і підключки, і, і так далі, тому може бути. Але я це знаю, і я думаю, що ми поправимо це без проблем, навіть сьогодні.
Е, світлофор буде, поставимо одного, у нас є правоохоронна діяльність, будемо показувати, вчити практичні речі. Я розумію, про що йде мова. Йде мова про під час перерви, коли студенти виходять на цей. Ну, це дуже гарна ідея, вона зайшла, вона така е, креативна. Я думаю, що ми щось, щось зробимо, теж креативне, відповідно до цього. Але я вам скажу, що у нас є п'ять сходових кліток по, по всьому цьому. Всі чомусь йдуть на дві. Ну, напевно, ближче до е, галереї смаку. Бо всі йдуть на дві, а три дуже пустують. Тому ми навчимо практичних завдань нашої спеціальності правоохоронної діяльності, вони будуть показувати хід, куди мають йти студенти. На обід я завжди ходжу у нас в галерею смаку. Там меню різне, різноманітне, хороше, залежно від, від того меню, яке є, тому я обираю. Я завжди обираю щось різне. Е, мені подобається, комфортно, і ну, в мене немає якихось вибраних страв, що я буду тільки такі і такі. Це просто від, залежно від меню. Десь є риба, десь е, є інші види блюд, десь е, м'ясо. Ну, ось так. У нас ліфт є, він знаходиться в третьому корпусі, в другому корпусі, який йде наверх, на шостий поверх, на п'ятий поверх університету. Але наші студенти дуже креативні, і вони, якщо би навіть піти на другий поверх, вони йдуть ліфтом, їдуть ліфтом. І тому ліфт завжди зайнятий. Тому ми зробили такі обставини, щоб ліфт їхав на п'ятий поверх. Якщо тобі треба зійти на другий, то ти сходиш на другий поверх, а краще вийти пішком на другий поверх, тому що фізична руханка, вона завжди активна. А так, на п'ятий поверх, це і нас, нам це, нам це користає, цим ліфтом завжди користуються не тільки працівники, але й студенти. Дуже просто стати студентом У К Д, здати ем ен те, залежно по спеціальності, здати відповідні, там, якщо це є творчі спеціальності, творчий конкурс, подати матеріали і всі дані наші відділ приймальної комісії, має можливість це допомогти вам. Вони працюють, ну, не цілодобово, а вони працюють в робочий час з восьмої до шостої години, вісімнадцятої нуль нуль, і відповідно вони нададуть будь- будь-яку інформацію, що стосується вступу. Тому дуже просто до нас поступити, ще маєте шанс до тридцятого жовтня подати документи для е, вступу на додатковий набір.